Малята, сьогодні ми з вами пограємо в гру «Який інструмент звучить?». Для початку давайте познайомимося з нашими інструментами. Перший інструмент – це маракас. Ось так він виглядає, а ось так звучить. А це бубон. Ось так він виглядає, а ось так звучить. І останній інструмент – барабан. Ось так він виглядає і ось так звучить. А тепер починаємо грати. Давайте пригадаємо, як звучать наші інструменти. Як звучить маракас? Як звучить бубон? Як звучить барабан? А тепер музичний інструмент я називати не буду. Ваше завдання показати пальчиком на той інструмент, який буде звучати. Поїхали! Що це був за інструмент? Бубон, правильно. Далі. А це що за інструмент? Барабан, молодці. Зараз який інструмент прозвучав? Правильно, маракаси. Ви молодці, добре впорались з усіма завданнями.